Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, а де сіль, перець, щось таке є? А, не треба. Да? Ну добре, добре. А от тут у нас процес пішов вже. Пішло, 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 друзі. Сьогодні готуємо простий поживний сніданок. Ну, здавалося б, у нас сосиску можна окремо з'їсти, сир там на канапку і все. А як поєднати так, щоб це було красиво, естетично, креативно, гарно, смачно? Ото питання. І воно вирішується сьогодні дуже просто і легко. Спершу я зробив що? Взяв два яйця і хочу їх перебити. Зараз я розігрію пательню, вже там є олія. Дайте на візію, будь ласка, рецепт. Отже, на гарячу пательню, друзі, я маю шматками і шахматним чином, порядком викласти хліб і сосиски, залити потім яєчною сумішю, яку я зараз готую. Зверху на сосиски покладемо скибочку сиру і помідора. І потім посипемо ще іншим сиром і його різновидом моцарелою. Дайте, якщо є на візії рецепт, просто набір інгредієнтів, який потрібний нашим глядачам. От, ну, сьогодні ми присвятимо цей просту канапку, смажену канапку Єгорові Гордієву. Ти погоджуєшся з цією ідеєю, Людмила Барбір?
Я погоджуюся, тому що це якраз ідея для Єгора, тому що, як ми знаємо, складні якісь рецепти і довготривалі в приготуванні Єгор не любить. А от якраз таки на швидку, ну, більш-менш корисно, поживно, це якраз для Єгора.
Дивіться, що я зробив у тому шахматному порядку, про який я сказав. От зараз ми це викладаємо, і ви зрозумієте, чому як там сосиски, вони не вивалюються. Дивіться, я так от розрізав, щоб у нас була основа, і вони просто трималися, не переворачувалися.
Мали опору.
Мало опору, абсолютно точно. Ось так от зробили, і воно підсмажується. Тут я викладаю на сосиски. Ось так от один із сирів. Далі я що роблю? Беру на один шматочок хліба, я намащую соус а-ля гірчиця, ну не агресивну таку гірчицю можна зробити, так? А на інший бік ми викладемо і розмащимо соус томатний. Ось так. Тич. Класно, класно. То вже формується смак. Потім я на хлібчик трошечки моцарелки, отак от зроблю, отам, де я намастив хліб. Моцарела зараз потроху буде теж у нас розплавлятися.
Угу.
І потім, я коли дочекаюся, що вона підсмажиться, друзі, підсмажиться, я потім отак загорну з двох боків і покажу вам результат. Ого, вам сподобається. А я вже в перечутті, друзі. Зараз що ми зробили? Слайсики, Дім, все сюди, глядачів поверни. Слайсиками помідорчик зверху, а потім, дивіться, опа! І все яйцем заливаємо ось так от. Бум!
Залили, трошки почекали, і потім починаємо все збирати докупи. Одну половинку сосисками на одну канапку бутерброд, а іншу другу. І потім все складаємо в конструктор один єдиний. І в результаті у нас що виходить? Дивіться, о! Ось така у нас гаряча, моцна, красива канапка. От, отак от розрізаємо, аж хрумтить трошечки. Опа! Ану, дивіться. Клас!
Клас!
От вам і сніданок поживний, повноцінний, гарний. Канапка Єгор і його бутерброди, і його сніданок. Шановні глядачі, запрошуємо скуштувати, не пошкодуєте. Люсь, тобі подобається?
Єгорова канапка мені дуже подобається.
Єгорова канапка.
І якраз така висока, як Єгор.
Скажи, я ще один варіант зроблю.
Можна було би зробити окремо дві, але Єгор у нас великий, високий, то й канапка має бути відповідна.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.